Кипить в мене роботка. Мультифініш. Український. Повернувся на ринок. Бо був молдавський. Коротше, що можу сказати? Ціна 570. Я був здивований, бо молдавський був дешевший. Повторюсь, в попередньому відео чи в якомусь відео я викидав, показував, що купив сьогодні цей мультифініш. Що по матеріалу? Ну, краса. Просто краса. Дивіться. Оп. Ага, нічого не видно. Потрібно гарне світло, щоб було видно. Коротше, дуже класний матеріал, дуже класно лягає. Взагалі. І коли шпаклюєш шпаклівку на шпаклівку, немає таких цих тягучок немає. Просто супер лягає. Лягає таке, як акрилова шпаклівка. Просто клас. Просто супер. Рекомендую однозначно. Не знаю по часу, скільки він. По запаху я вам скажу так, не дуже він смачно пахне. Ну, шпаклівка зазвичай пахне. А це якось не дуже пахне. Не знаю, що тут накидали, звідки гіпс. Але пахне не дуже, але матеріал класний. Та й молдавський не дуже так прямо й пах. Із Соледара був запах хороший. Так, продавець, Київ гіпс, Київська область. Спалив звідки, де його виробляють. Розтоплював грубку і спалив. Напевно, зараз гляну. Спалив, спалив це із клея. Коротше, однозначно рекомендую. Клас, все, я погнав далі.